Всім привітик! Оптовий склад Євроманія. Сьогодні огляд на куртки крем-сорт десять кілограмчиків. Отже, йдемо далі. Ейч енд ем, клас! Емочка!
Що там, Андрій?
Така класна, класна курточка. Яко, клас! Така гарна куртка, позаді має принт. Зимова, дуже-дуже класна. ікс ікс ель, два ікс ель, клас! Пішли далі. Пудрова курточка весняна, жіноча. Елька. Класнюща. Веро мода, бомба. Така жіноча жилеточка. Двохстороння, клас. Двохстороння синя, а всередині така темно-темно-фіолетова. Клас. Має кишеньки. Вау! Пальто ейч енд ем. сорок. Класно. Приталене. В такому гарному кольорі. Шоколад. Вау! Кардиганчик. Есочка. Дуже-дуже гарному м'ятному кольорі. Супер. Тому класно. Вау. А я вже бачу скарб цього лоту. десять кілограм. Крем сорт. Прекрасно. Така класна куртка на овчині. Супер. Розмір два ікс ель. Класна, бурдова. Супер. Класна курточка весняна під пальто. З лапкою. Класнюща. Жак Молський. три ікс ель. Клас. два три ікс ель. Супер. Жак Мольський. Клас. Така класна чоловіча курточка, есочка, весняна, трьохколірна. Супер. З капюшончиком. Така джинсова курточка. Арм Елька. Клас. Весняна.
І ще одна така класна укорочена курточка косуха. тридцять шостий розмір, дуже і дуже гарна. Жилеточка. Розмір сорок чотири. Клас. Курточка весняна. Розмір емочка. Класнюща. Весняна з капюшончиком. Капюшончик забирається. І послідній лот. Класнюща, чорна курточка, жіноча, весна. Клас. Емочка укорочена. Дуже і дуже гарна. Крем.